Усім привіт! От і друге ТО підбігло. Як я всім рекомендую, тому сам так і роблю. Раз рекомендую, роблю ТОшку раніше. Бачимо 17 336 кілометрів. Попередня ТОшка була зроблена на 9 тисячах кілометрів. І тепер виходить, що орієнтовно це десь приблизно 8 тисяч кілометрів я проїхав. В минулий раз у мене не вийшло чітко зробити це на 8 тисячах. Я рекомендую робити це орієнтовно мінус 2 тисячі. Але і мінус 1 тисяча також я вважаю, що ок. І це було правильно. Подивіться попереднє ТО, перше ТО, у якому стані був саме газовий фільтр. Як відбувається запис на ТО? Ну, як мінімум, запис на ТО Віннер Автомотів. Ви попередньо дзвоните, домовляєтесь про зустріч, вам кажуть час і вам ще приходить нагадування за один день, що дивіться, у вас же ж ТО на ось такий-то момент. У мене ТОшка на 13:30, зараз 12:40.
ТО, да?
Друге ТО, да. Получиться подивитися, там масло, яке воно чисте буде, не чисте.
Да.
Глянуть рівень, піджирає, не піджирає. Сервісну книжку вам зараз чи потім?
Без різниці.
Що ми зараз будемо робити? Що міняти?
Ще навіть не знаю.
Да, друга ТОшка. Що скажете, да, що там по-другому?
Зараз будемо по датам, там же ж по пробігу, по датам треба зараз все перевіряти.
Угу.
По датам попередньо була 04.05.
Ні, я маю на увазі, якого року машина, там гальмівна, може, свічки.
А, два...
Ну.
Ага, 23-го року.
Так, кожен рік перевіряється кузов, лакофарбове покриття, перевіряємо в цьому році. Фільтр повітряний змінюється, фільтр салону, фільтр масляний, мастила. Гальмівну не міняємо, так як машина у вас 23-го року. Гальмівна змінюється кожні 2 роки.
Ок. Це все, да? Окей. Що по грошам?
Зараз, хвилиночку. Загальна сума 8243.
Ну, в принципі, так десь і орієнтувались, 8 тисяч гривень. Зауважень нема, все нормально. Скільки часу займе?
Без гальмівної годинки 2. Це все.
2 години, окей.
Ага.
17 351, да?
Угу.
Все, я чекаю, да?
Да, зараз пару ваших підписів.
Да, окей. Був момент, що вона давилась, ну, тобто, от, типу, даєш газ, і десь на 2000 обертах вона як давилась. Але я пов'язую, що це з паливом, тому що іменно з газом. Вона на газу.
А на бензині?
На бензині норм.
А.
На газу, ну і плюс, да, плюс-мінус заміна газу, і воно норм було.
Ну, то газ.
Прайс.
Я вам фішечку на чай.
Да. Кава. Все, я пішов очікувати, да?
Все, да, наберу. Номер не змінився у вас?
Ні, все так само, да. Поки очікуєте своє авто, можете потягнути лате з шоколадкою. Бачу, хтось ZS-очку купив. Така сама, як в мене. Самий класний колір. Гарний вибір. Зацініть. А шини фулда інші. У мене стояли ось такі Maxxis. Походу, із-за атаки росіян, от оце, що зараз була, народ не може попроводити, пооформлювати машини, в кредит взяти, в трейдин закинути і так далі. Така штука. Залишилось тут пару тижнів до Нового року.
І отака лажа. Так, вже підняли, не встиг я, коротше, подивитися масло. Попросив подивитися, спускаємо. Так, дивимося. Угу. <clears throat> Так, протерли. Щось я. Воно підсвітить. І де воно тут? Щось його там взагалі на кончику. Да?
Ні, посередині.
А, ось о. Угу. А де у нас? А, якраз тобто чітко посередині.
Мінімум і максимум посередині.
Давайте ще раз.
Я не буду так стояти.
Чітко посередині. Сенсу показувати автомобіль знизу немає, того що все оброблено буквально недавно. Єдине, що який проблемний момент, можемо подивитися ось вихлопну трубу. Саме вихлопна труба. Бачимо, да? Що бак, сам бачок, видно, що гарна алюмінізація. Далі трошки менше. І саме проблемне, я думаю, ось бачите, ось ця трубка. Але гарантійний строк, я думаю, що вона відходить, і десь якраз тоді вже треба буде її міняти. Все інше супер. Так, ось так виглядає масло, бачите. Воно само по собі темне, але я собі роблю висновки, що те, що я роблю ТО раніше, це правильне рішення. Але ось воно, бачите, в цілому, ось на світлі бачимо конкретно, який у нього колір.
Перестраховка, я так думаю.
Як?
Ні, так просто навіщо таке масло для цього двигуна? Для звичайної півторашки?
Може, вона не така і звичайна, бо вона все ж таки турбована, а не атмосферна.
Не турбована ця версія, це просто звичайний. <clears throat> Просто що буде, якщо не ставить захист двигуна? Подивіться. Бачите? Ремінь. Одразу це все, весь шмурдяк у вас буде. Ну, я думаю, більшість автомобілістів розуміють, що обов'язково треба ставити. До речі, а ось у нас і назва двигуна. Так, ТС-11. Номер.
Так, ну масляний фільтр ми вже бачили. Дивіться, а ось це повітряний фільтр, да, мабуть? Нічого собі карабас, гля. Всі діла. MG, баркод. Ну і саме головне і не дешеве 0В20. Перестраховується. Ось так виглядає фільтр салона. Ну, якість видно, як якісна річ. Ось він. Ну, звичайний, без покриття вугілля чи ще щось такого. І повітряний фільтр самого автомобіля, двигуна. Я так розумію, така ручка, силікон. Да, силікончик такий м'ягенький. Роуві, MG. Made in China. Saeco Motors. Код. А ось так воно виглядає, коли свіженьке. Кажуть, що жодної машини ще не було, щоб жерло масло. Саме по MG. Тобто всі працюють чітко. Так, четверта баклажка, і кажуть, що 4,1 має бути. 4,1. Так, цікаво, зараз глянемо, як виглядає повітряний фільтр. А, отак от ручка, бачите, як зручно. Ага. О, різниця. Да, нормально так.
Ось додаємо антифриз, тому що його там дійсно вже трошки менше було. Так, як виглядає авто під капотом? 17 тисяч. Треба оце все пилячку, оце все акуратненько повитирати, щоб тут все було чистенько. Але я вже, скоріш за все, зроблю це навесні. Навесні після зими. Так, фільтр. Дивіться, яка красота. Бачите? Ого. Ну, це стандартні речі, це все треба обережненько все вичищати. І навіть ті, хто мало їздить, рекомендація обов'язково. От ви проїхали там 4-5 тисяч, у вас ТОшка. Обов'язково все одно міняйте фільтр. Фільтр салона. Дивіться, різниця. Це капець. А як ви цю штуку відкрили? Бо в мене, ага, повернути треба її, да?
Да, і виймається.
І виймається.
Да.
Бо в мене тут ось тут є щілина, і туди попала камера.
Є.
Коротше, я рукою там доставав. Просто повертається і все, да? Ось відкрутка така широка. І воно легко там, да?
Так, все, їх викрутив і все.
Просто. А в яку... От просто отак от раз є.
Ну там є ці дві речі, вони мають попасти.
Ага. Ясно. Дякую. Передивляємося масло після заміни. Ну, воно світленьке, я так бачу, рівно посередині десь.
Чуть вище.
Чуть вище, да? Воно світленьке, погано видно. Ага, бачу. Все, завершуємо, я підписую і погнали. Так, я в цьому році ж уже робив в четвертому місяці і лакофарбове прибрали, тому що робилось уже.
Перевірку лакофарбового.
Все, ціна ось така, 8 тисяч.